Однак в містобудуванні подібний термін не зустрічається. Пов'язано це з особливістю споруди, званого шале. Мова йде про будинок, побудованим особливим чином, де нижній поверх кам'яний, а верх дерев'яний. Таким чином жителі сільської місцевості в Швейцарії намагаються захиститися від зсувів і негоди, частенько трапляються в Альпах. Історія появи стилю шале. Саме слово французького походження і дослівно означає маленький заміський будиночок. Першими такі споруди почали робити пастухи. Тривалий час пасли на багатих зеленню альпійських луках свої стада. Спочатку будувалися скромні хатини, проте вже до середини 18 століття жителі Альп почали облаштовувати більш комфортабельні житла. Трохи пізніше ними зацікавилися люди, що займаються творчістю. Вони вважали, що проживання в шале об'єднує їх з природою і дає поштовх до створення нових творів. Сьогодні шале являє собою комфортабельне будівля, що відрізняються від звичайних заміських будинків стилем споруди, як і раніше кам'яний низ і дерев'яний верх, і додатковими укріплення на випадок сходження лавини. Будують такі будинки зазвичай в місцевості, де знаходяться гірськолижні курорти, інтер'єри та фасади будинків в стилі шале – одна з характерних зовнішніх особливостей швейцарського будиночка. Полога черепична покрівля з двома скатами і довгими до 2 м виступами спереду. Подібні навіси оберігають фасад і стіни від сильних злив та інших неприємностей, пов'язаних з негодою. По відношенню до сторін світу шале розташовуються за своїми законами. Парадна сторона фасаду дивиться на схід, а кімнати – на освітлені сонцем боку, щоб протягом усього дня світло потрапляло всередину будівлі. Зовнішній інтер'єр стилю шале передбачає наявність обов'язкових атрибутів великого балкона, просторої веранди, може бути заскленою, панорамних вікон з видом на гори. Сьогодні верхню частину будинку будують з дерева, а ось для нижньої стали використовувати бетон і цегла, що пов'язано з дорожнечею натурального матеріалу, він використовується лише для облицювання, поверхів може бути кілька. Стиль шале в міській квартирі. Спочатку здавалося, що реалізувати цей стиль в міській квартирі неможливо, проте час показав, що це не так. Досить виконувати деякі вимоги, щоб житло стало нагадувати тихий сільський будиночок в Альпах. Один з головних моментів полягає в переважанні натуральних матеріалів, можлива їх заміна високоякісною імітацією. Це світлі породи грубо обробленого дерева, його можна штучно зістарити, мідь, кам'яні предмети, стіни панельні з бруса, але можна обробити і фактурною штукатуркою бежевого кольору. Стеля з виступаючими балками повинен бути дерев'яним, підлогу нефарбований і оброблений морилкою лаком теж. В останньому випадку можна використовувати керамічну плитку, що імітує натуральний камінь, якщо висота стелі менше 2,5 м.
то від балок доведеться відмовитися. Меблі слід вибирати масивно, крісла та дивани повинні бути оббиті натуральними тканинами, шкірою. Правильно виконаний інтер'єр в стилі шале навіває спокій і умиротворення. Це відноситься до кожного приміщення, незважаючи на його функціональне призначення. Інтер'єр кімнат в стилі шале. Основна думка альпійського дизайну – поєднання і взаємне доповнення каменю і дерева. Відтінки теж грають важливу роль, вони повинні бути ідентичними темному дереву, теракоту, бурштину, охрі. Вітаються бежеві і кремові тони, для акцентів використовується бордовий або шоколадний кольори, вітальня, інтер'єри в стилі шале. Це найбільша кімната в будинку, з високими стелями і віконними прорізами на всю стіну. З м'яких меблів в залі головне місце слід віддати великому грубуватому дивану, на якому подушки і величезний плед в клітку, краще, якщо буде лежати шкура вбитого дикої тварини. Описуючи інтер'єр будинку в стилі шале, не можна не згадати про таку важливу складову, як камін, присутність якого у вітальні обов'язково. Ця конструкція є центральним об'єктом в кімнаті, який створює затишну атмосферу. Справжній камін поставити в міській квартирі неможливо, то доведеться замінити його на штучний електричний або газовий аналог, оброблений матеріалом, що імітує природний камінь. На конструкцію поставте справжні великі свічки, які підкреслять інтер'єр. Декор вітальні можна умовно розділити на два напрямки: чоловіче, має на увазі наповненість обстановки мисливською романтикою, доповненої трофеями, рогами оленя, ведмежою шкурою, кованими предметами, жіноче, доречні старі фото, картини, вінки з трав і вишивка. Ще один цікавий елемент інтер'єру в стилі шале – пень з видимими річними кільцями. Його можна добре обробити або використовувати штучний аналог. Цей предмет служить невеликим журнальним столиком або стільцем. Спальня в стилі шале. Романтичність і комфорт без вишуканості. Ось основні риси спальні в стилі шале, основний напрямок збереження цілісності обробки натуральними матеріалами або їх якісною імітацією. Це добре видно на фото. Не забороняється доповнити інтер'єр в стилі шале предметами зі скла або кераміки. На що ще, займаючись дизайном спальні, варто звернути увагу кольорове рішення. Перевагу рекомендується віддати природним нейтральним відтінкам, світлим і теплим. Природні матеріали добре підкреслюють каштанові і бежеві тони. Стіна – найкращий варіант використання дерев'яних панелей з різьбленням, підійде і декоративна штукатурка. Колір вибирайте теракотовий або кремовий. Текстиль. Для фіранок використовуються натуральні тканини пастельних відтінків. В такому ж кольорі необхідно витримати постільну білизну і килимки, можна привнести деяку родзинку в дизайн, оформити всю кімнату в бежевому тоні, а подушки і ковдру купити фіолетового або бордового кольору. Меблі. Ліжко повинна бути дерев'яною.
трохи грубуватою. Стільці і крісло-гойдалку купуйте з плетених прутів лози, а в якості протиставлення поруч розмістіть стіл зі скляною поверхнею. Укладаючим елементом послужить постеленна на підлозі шкура ведмедя, кухня та їдальня в стилі шале. У цих приміщеннях з альпійським інтер'єром все наповнене патріархальним спокоєм і теплотою. Проста і навіть аскетична обстановка без зайвих прикрас розташовує до розслабленості. Кольори вибираються природно-коричневі, сірі або бежеві. Зробити акцент на конкретному об'єкті можна за допомогою яскраво-червоного, зеленого або насиченого блакитного кольору. Підлоги дощаті або з плитки, що імітує камінь, стіни бажано зробити частково з дерев'яних панелей, а фартух викласти кахлем. До кухонних меблів свої вимоги робочі поверхні, а також кухонний гарнітур, хоча б його фасад. Все з натурального дерева. Стільці плетені з оббивкою з текстилю, можна з принтом у вигляді квіточок або шкіри. Стіл, бажано дубовий, розміщується в центрі їдальні. По стінах розвісьте мисливські трофеї, роги і шкури звірів, присутність чавунної або мідної кухонного начиння. Особлива увага побутовій техніці. Стиль шале не допускає її видимого наявності, тому мікрохвильовки та інші більш-менш великі пристрої ховають за дверцятами шаф. Якщо маскування не виходить, то доведеться використовувати пристрої з лицьовою панеллю з нержавіючої сталі і без індикаторів. Витяжку можна декорувати цеглою. Чим обробити інтер'єр в стилі шале? Як уже згадувалося раніше, в альпійському інтер'єрі не бажано використовувати штучні матеріали, що використовуються з натурального при оформленні. Дерево не обов'язково зупиняти свій вибір на дорогих породах, можна обійтися і сосною або модриною кедром. При обробці стелі потрібно створити балки для особливого антуражу, вони можуть бути не повнотілими, а зробленими з дощок, з порожнечею всередині, у вигляді невеликих коробів. Метал – тут головна вимога натуральність, тобто металеві предмети не допускається фарбувати. Також варто пам'ятати, що найбільш характерні для стилю шале бронза, латунь, мідь і в меншій мірі чавун. Камінь. Він може бути будь-яким, але перевагу слід віддати граніту і базальту, однак застосування природного матеріалу досить дорого обходиться, тому багато хто воліє купувати штучний камінь. Для підлогового покриття підійде керамограніт, а кухню можна частково обробити червоною цеглою. Якщо застосовуються штучні матеріали, то стіни найкраще обробити панелями, вибирайте вологостійкі вироби, що імітують камінь, а фартух на кухні можна оформити скляною мозаїкою, смальтою або керамічною плиткою освітлення. Стиль шале має на увазі, щоб воно було наближене до природного, якісне проникнення сонячного світла в будинок забезпечують високі на всю стіну вікна.
В цьому випадку можна обійтися невеликими стильовими світильниками, якщо ж вікна пропускають недостатньо сонячних променів, то доведеться скористатися габаритними люстрами по одній в кожній кімнаті. Світло повинне бути не яскравим, розсіяним, це потрібно враховувати, підбираючи лампи. Також пам'ятайте про стилістику, прилади, що виділяються на загальному тлі, порушать композицію. Дизайнери рекомендують використовувати люстри по конфігурації, нагадують канделябри, а в якості джерел світла вкрутити лампочки, зроблені у формі свічок. Крім люстр, встановіть додаткові прилади. У спальні це можуть бути мідні або латунні бра у ліжкового узголів'я, в кабінеті невелика настільна лампа, а на кухні – ковані світильники. Дачний будиночок в стилі шале. Споруда свого, швейцарського з міського будинку має на увазі дотримання певних архітектурних форм. Одна з головних відмінних рис – дах, вона повинна бути масивною з двома скатами, великим кутом нахилу, щоб опади скочувалися автоматично і виступаючим не менше ніж на 0,5 козирком над фронтоном, тобто покрівля грає роль парасольки, що прикриває стіни будинку і його фундамент з цокольним поверхом від негоди. В якості покрівельного матеріалу використовуйте гонт, якісне покриття у вигляді дерев'яної черепиці з модрини або дуба. Другий характерна ознака вікна. Їх повинно бути багато, габарити кожного перевищують звичайні розміри. Кращий варіант – замовити панорамні вироби. Ще одна важлива ознака – просторий балкон, і також їх може бути кілька. Тераса, якщо місцевість, де передбачається побудувати будиночок в стилі шале, різнорівнева, то це тільки зіграє на руку. Альпійські споруди теж часто будують ступінчастим способом. Всередині стиль шале в заміському будинку точно такий же, що описаний вище. Оформлення території біля будинку в стилі шале. Займаючись проектом ландшафтного дизайну в стилі шале, намагайтеся залишати природні об'єкти без серйозних змін, щоб не порушувати природну природність, особливості ділянки. Тут відсутній сад в звичному розумінні цього слова, основне місце на ділянці зайняті під композиції з каменів, гірки, схили, присутність високорослих листяних дерев не бажано. Краще виглядають невеликі карликові хвойники, з чагарників підійдуть японська айва, барбарис, кизильник. Якщо вам подобається вертикальне озеленення, то можна використовувати дівочий виноград і бересклети. Не вітаються занадто яскраві рослини, перевага віддаються невимогливим у догляді рослинам альпійським айстрам, шиловидному флоксу, ломи камінь, едельвейсам і т. Обов'язково знайдіть місце для альтанки, яка повинна бути дерев'яною. Усередині поставте нехитру меблі, а по можливості і камін або барбекю, складені з природного каменю. Відпочинок у дворі, оформленому в стилі шале, забезпечить незабутнє відчуття свободи і легкості, а свіже повітря і екстер'єр будинку гарантують можливість розслабитися і зарядитися на майбутнє природною енергією. Інтер'єри будинків в стилі шале Вітальні, кухні, їдальні та спальні.